З початку повномасштабного вторгнення майже 400 чоловік з Березівської громади, що на Житомирщині, боронять нашу державу. Наразі 12 рахуються безвісти зниклими і 29 повернулися додому на щиті. Днями, аби вшанувати їхню пам'ять, біля сільської ради відкрили алею слави.
На центральній дорозі громади дивляться на нас своїми очима загинувші хлопці. Це є нагадування нам всім місцевим жителям про те, що ти зробив для перемоги і що ти зробив для Збройних сил України.
На відкриття запросили рідних і близьких загиблих воїнів. Серед них і родина Заречних. Їх чоловік і батько Іван Петрович покинув мирну професію газозварювальника і з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. Сини розповідають, Іван Петрович був хорошим батьком, завжди допомагав порадою і ділом. І хоча чоловік багато працював, все ж знаходив час на родину і хобі.
Любив рибалить дуже гарно, у нього це виходило.
Постійно. Повний багажник риби.
І всім роздавав завжди, ловив і всім роздавав.
Іван Заречний загинув 10 червня 2022 року, виконуючи бойове завдання на Харківщині. До останнього він залишався вірним Україні та її народу. Без знання своєї історії та своїх героїв втрачається самоідентичність нації, тож гідне вшанування пам'яті воїнів – це одне з пріоритетних завдань на сьогодні, говорить народний депутат України Арсеній Пушкаренко, котрий також взяв участь у відкритті Алеї Слави у Березівці.
Важливо пам'ятати, що їхнє життя було віддані не просто так. Вони були віддані за свободу, за незалежність. Важливо, щоб в кожному куточку і нашої області, і всієї України була ця пам'ять, щоб майбутні покоління дивилися і знали, яку ціну віддали Україна, яку ціну віддали народ, да, попередні покоління за те, щоб жити вільними.
Щоденно ми втрачаємо найкращих синів України через розв'язану Росією збройну агресію. Завдяки кожному з них наша країна продовжує боротися за своє існування. Тож саме за таку відданість та мужність ми маємо пам'ятати та шанувати полеглих героїв.
Майбутнє покоління не мають забувати, хто дав волю українському народу, тому що ми вже, починаючи з 2014 року, боремося, боремося, і наразі, завдяки тому, що ми боремося, ми вже починаємо потихеньку інтегруватися до Європейського Союзу. І сьогодні діти, майбутнє покоління мають пам'ятати, хто дав цю свободу, хто дав цю волю і хто віддав безцінне.
Також під час відкриття Алеї Слави доньці одного із загиблих героїв вручили посмертну нагороду батька за мужність.